Шановні пані та панове, прислухаймося до звуків прадавньої кобзи. У них і гудіння вітру в дикому степу, і ніжний шепіт трав. То вона доносить звуки кривавої битви і брязкіт шабель, то плаче разом із козаками-невольниками в далекій бусурманській Туреччині, а то звучить кличем славних козаків-запорожців у переможній битві. В історії розвитку української культури особливе місце займає діяльність бандуристів та лірників, творців і виконавців найцінніших народопісенних перлин, історичних пісень і дум. Кобзарське мистецтво своїм корінням сягає в глибоку давнину. Попередниками кобзаря були музики, увічнені у фресках Софії Київської, оспівані автором слова о полку Ігореві, в якому згадується славний баян. Дійшло до нас ім'я Мануйла, а в Галицько-Волинському літописі йдеться про славного співця Митусу. Так, кобзарство і лірництво було справою чоловічою. Причому кобзарі, лірники, бандуристи, як правило, вели мандрівний спосіб життя. Перебуваючи вдома, вони виконували посильні господарські роботи і займалися доступним для них, для них ремеслом. Проте артистична. Вони були мандрівними музикантами, співали під супровід музичного інструменту – кобзи, бандури, ліри. Звичайно, ми можемо з впевненістю говорити, що в ті далекі часи і у нашому краї були свої співці, бо де живуть люди, там живе й пісня, є її кращі виконавці. Саме такі гості часто відвідували батьківський поріг ще тоді маленького майбутнього художника, фольклориста, ілюстратора Енеїди, етнографа, нашого земляка Порфирія Мартиновича, який є засновником краєзнавчого музею нашого міста. Юний обдарований хлопчик захоплено слухав майстерне виконання музичних творів сліпцями-бандуристами, які справляли дуже велике значення на уяву та фантазію хлопця. Саме з їх творів та образу юний художник почав свої перші замальовки на папері і до кінця свого життя був щирим поціновувачем української пісні та збирачем цінної етнографічної спадщини українського народу. На сучасному етапі можна стверджувати про реальне відродження кобзарсько-лірницької традиції, введення її багатої спадщини в сучасний культурний обіг. Сучасні кобзарі та лірники України створили попит на традиційний репертуар, зробили цей вид мистецтва невід'ємною частиною сучасної культури.
Кобзарство та лірництво – це важлива сторінка української етнічної культури, а також невід'ємна складова української ідентичності. Образ кобзаря є для українців символічним, він значною мірою уособлює їхню духовну сутність. Власне, саме тому Тарас Шевченко у свій час обрав для своєї поетичної збірки назву «Кобзар», а його самого стали називати Великим Кобзарем. Сьогодні під кобзарсько-лірницькою традицією прийнято розуміти велику частину української музично-словесної спадщини, носіями якої в минулому були мандрівні, незрячі співці та музиканти, кобзарі, лірники, бандуристи. А сьогодні її відродженням займаються сучасні співаки та інструменталісти. Сьогодні ми з вами маємо прекрасну нагоду познайомитись з представниками української кобзарської культури, які відроджують та зберігають нашу пісенну історію, національний фольклор та популяризують свої знання та відкриття в цій сфері своєї діяльності. Зустрічайте наші гості з Київського кобзарського цеху Віталій Кобзар та Дмитро Радченко з презентацією проекту «Кобзарсько-етнічна традиція».
Одразу хочу сказати, що е, кобзарі в минулому не були артистами, це були професійні музики, співці незрячі, які заробляли собі на життя, на хліб насущний, тим, що вони мандрували Україною від села до села, від міста до міста, і е, таким чином несли Слово Боже, несли Слово через музику. А, і ми теж з Дмитром, ми не артисти, ми братчики, представники Київського кобзарського цеху. Е, ще раз я представлюсь, можливо, не представився. Мене звати Віталій Кобзар, це моє прізвище, я родом із Запоріжжя, живу нині і працюю в Ірпені. Дмитро родом із Харкова, живе і вчиться у Києві. І в нас е, невеличка така просвітницька е, поїздка е, вашими прекрасними землями. І я хочу при нагоді подякувати е, вам всім, е, дорогі берестянці, як же правильно говорити, так? Берестинці, так, дякую, за те, що ви знайшли час, сили і породили тим собі натхнення прийти сюди до нас і доєднатися до цієї хвилі кобзарської традиції, яку ми намагаємося нести в люди. Це величезна, ви знаєте, робота, це величезний вклад усіх вас в створення нашого завтра. Бо передусім ми маємо дякувати щодня нашим воїнам, які нас захищають кожної миті, дають нам можливість тут і зараз у спокої, в теплі збиратися і спілкуватися одне з одним. Це дуже важливо, дуже важливо. І у нас під час цієї поїздки буде зустріч, я сподіваюся, з нашими козаками. Ми так само їм трошечки розкажемо про інструменти.
Отже, інструментарій. От у нас сьогодні два інструмента з трьох. Третій ми поки що не довезли, тому що ми на них вчимося грати. Ну, у нас їх немає, цього інструменту. Це називається колісна ліра. У нас його поки що немає, але в нас є з собою кобза і у Дмитра в руках бандура. От так от виглядали українські автентичні е, інструменти часів е, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття. Ну, дев'ятнадцятого століття ми можемо сказати вже напевно, бо саме в дев'ятнадцятому столітті існували такі співці, як Остап Вересай. Чули, можливо, це ім'я?
Звичайно.
Хведір Гриценко Холодний, прекрасні Опанас Сластьон, який теж виконував твори, він вмів грати на кобзі, він записував кобзарів. Порфирій Денисович Мартинович, він теж все це прекрасно володів цим, володів і знав це.
Він ще й мистецтвом титлів володів.
Так, так, так. Тому от в нас і така просвітницька розвінчальна місія, бо на сьогоднішній день ми з вами всі живемо і боремося. Інколи навіть не усвідомлюємо, що нас атакують симулякри дуже часто, збиття з пантелику, ми йдемо на манівці кудись, а нам розказують про те, що та от воно там, отак це називається. Дуже часто зараз ми стикаємося з поняттям от бандура, що таке бандура? Називають бандурою все. Але це не так. Бандура, вона є бандура. Бандура ось, ось така була завжди бандура. Якщо ми, наприклад, от зараз на інтершумі, зараз, поки ведуча говорила текст, і звучала музика. Ви всі звернули увагу на музику, так? Так то звучить що? То звучить хроматична бандура, величезна, на сімдесят з гаком струн. І вона ніякого відношення не має до того, що ми сьогодні представляємо вам. Та бандура виникла всередині, всередині двадцятого століття, коли більшовики спочатку знищили усіх незрячих професійних кобзарів, а потім вони вирішили взятися за рештки. І вони почали відновлювати. Але і тих теж переломили, теж перемовили. Теж репресовані були майстри інструментів, отих великих бандур, академічних, хроматичних, концертних. Тому потрібно дуже-дуже бути обережним з поняттями. З поняттям дума. Бо ми можемо так само чути, зараз називають будь-яку пісню «дума, то дума». Ми сьогодні вам покажемо, що таке дума.
Я представляю Красноградську міську раду, і ви зараз говорите про лірників, бандуристів, кобзарів. В нашому місті нещодавно з'явилася вулиця Бандуристів. І ми цим дуже пишаємося.
Я вітаю вас.
Да.
Чого пишаємося? Тому що у нас історія бандури для нашого міста дуже і дуже характерна. Ми мали свій народний ансамбль бандуристів. Ось нещодавно ми видали видання, скоро його будемо презентувати. Він налічував майже п'ятдесят років історії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році відновив свою роботу. Батько Юхима Сенченка, Юхим Сенченко, батько відомого українського письменника Івана Сенченка, вчився грі на бандурі ще з Мартиновичем. І тому ця традиція в нас збережена. І для того, щоб зберегти традицію, передати з покоління в покоління цю історію про українську бандуру, про українську ліру, ми назвали одну з вулиць нашого міста вулицею бандуристів. А ще у нас в місті зовсім недавно з'явився провулок Опанаса Сластьона. І ми цим також дуже пишаємося, тому що прекрасно знаємо, яку роль відіграв Опанас Сластьон в становленні особистості Порфирія Мартиновича. І саме завдяки Опанасу Сластьону до нас дійшла історія його життя. Ми маємо видання тисяча дев'ятсот дев'ятого року, у нас і в музеї воно зберігається, видання, яке розповідає про світоча української, великого українського художника, яким ми пишаємося. Ми завтра завжди говоримо етнографа, фольклориста нашого Порфирія Мартиновича. І ті листи, які ми відкрили Сластьона до Мартиновича, там історія нашого міста, там дуже-дуже багато тих сторінок, які нам треба вивчати. Так що ви зараз на сакральній території, і я думаю, що для нас, для красноградців, берестинців, це дуже і дуже важливо збереження цієї нашої культурної спадщини, нашого етносу, і, як я завжди говорю, нашої ідентичності. Спасибі вам за те, що завдяки таким людям, як ви, це мистецтво живе, продовжує жити. Ну, а ми будемо зберігати ті, ті витоки, від яких починалась для нашої землі, для Красноградщини і спів бандури, ну і спів всього народного.
Дякую.
Технологія виготовлення бандури і кобзи полягає в тому, що інструмент робиться з суцільної куска дерева.
Можна всередині там цвяшок і на мотузочці ввести коло.
Обробляється дерево ззовні, вирубується форма, видовбується частково середина, а тоді це дерево йде остаточно на сушку.
Лінія грифу, лінія струн має бути паралельно волокнам.
Коли ремесло передавалося від батька до сина або онука, то онук робив ті ж самі інструменти з того дерева, яке заготовляв дід.
Так це збереглося чи, чи, чи й зародилося тільки у нас.
Були основою цієї держави. Чому кобзар повинен про це співати? Бо це пам'ять, бо повинні пам'ятати це всі про славу дідів своїх, про славу героїв наших. Отож то й ми довжні тиє пам'ятати, з чиєї милости стали ми на цім світі хліба соли заживати.
Ой, ой, услиши у просьбах щирих, молитвах сердечних люду християнського, народу козацького.
Той інструмент, який ошую, тобто ліворуч від мене, є арфоподібний. На ньому звучать відкриті струни, як на арфі, і скорочення, тобто висота звуку на, на грифі не змінюється. Тобто гриф є рудиментарний. Кобза належить до лютнеподібних інструментів, і коли притискаються струни на грифі, в такий спосіб змінюється їх висота, ну, висота.
Так, е, я Дмитро Радченко, ось з Харкова, як вже сказали. Е, виконую для вас декілька творів. Ось почну з канту «Рожа Слічна», який вивчив за е, своїм вчителем Ярославом Криськом. Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Біла лелія, діво Марія, слічно пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.
Чертоже славній, квитками славній, десь Христус готований. Удай нам руку, не дай науку, матко милосердна.
Ніхто ніколи з першого разу не вгадує, з чого зроблений спідняк. А ну, вгадайте? Неправильно. Клен Дмитра. А в мене? З дерева правильно. Не з липи. Не з берези. Не горіх. До речі, у вас тут кра- красивий горіх росте. Ми так ішли, думали грішно. Хороший горіх. Але не можна, живе дерево не можна. Не груша. З груші можна. Е, доволі таки важко працювати з грушею, бо тверда. Ну так. Ні, не фруктове.
Бересток.
Не бересток. Не бук.
Осина.
Не осина. Ще варіанти.
З верби, навірно.
Правильно! Так, це верба. Отже, псальма з репертуару Остапа Вересая, яка називається «Про правду». Це дуже актуальна річ. Остап Вересай, коли виконував її, він перепрошував у своїх слухачів і казав, що вона може образити декого почуття. Ось так. Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда стала неправдою жити, що вже тепер правда стоїть у порога, а щира неправда з панами в кінець стола, що вже тепер правда у панів у темниці, а щира неправда Дасть його Господь з неба благодати.
Кто кріпко на Бога уповая, той недвижим смотрить на вся злая, ему ни в народі мятеж бідний, не страшен мучитель звіровидний. Не страшен из облак гром парящий, ниже от южных стран вітр шумящий, тогда він смертного страху полны, Адріатичний движет волны. Аще мир сокрушен розпадеться, сей муж никогда не содрогнеться, в прах тіло розбиє падеж лютий, а духа не зможе і зразити.
Рецитація – це таке проговорення мелодійне. Сприймаєте не тільки слова, сприймаєте музику. Ви можете за бажанням закрити очі. Дума про Хведора Безродного, Бездольного. Дія відбувається у так званому Великому Лузі Козацькому, правий берег Дніпра, притока річка Базавлук. І ось на річці Базавлук козаки зустрічаються зі своїми ворогами. Відбувається січа.
Ой, по потребі, по потребі, барзи цісарські, бо там то много війська, гей, понажено, а через межу положено, та й ні єдиного тіла козацького, молодецького, живого не оставлено. Та тільки поміж тим трупом Хведір бездольний, посічений та порубаний, да на рани смертельні не змагає. Дякую вам. Дякую цьому музею, дякую.